Хочу розповісти про основні помилки в використанні сонячних панелей. Наразі це дуже актуальна тема. Я постараюся пояснити просто і наглядно. Основна помилка – це невраховування і допущення часткового затінення. Щоб показати, як впливає часткове затінення у різних містах панелей, я покажу зі струмом короткого замикання, тобто сонячна панель буде підключена до тестера на коротке замикання і будемо використовувати лампу накалювання, тому що від неї досить велика вироботка може бути, на відміну від світлодіодних ламп. Струм короткого замикання дуже репрезентативний для сонячної панелі, тобто, дуже грубо кажучи, відношення актуального струму короткого замикання до паспортного струму короткого замикання – це приблизно відношення поточної потужності, яку вона може видати, до паспортної потужності, яку вона може видати. Так, наразі покажу. Тобто, основна проблема в тому, що часткове затінення може мати або дуже погані, або прям катастрофічні наслідки для вироботки. Зробимо от трошки отак. Вже впали в 1,5 рази, десь може більше. Тепер покажемо навіть так. От. Якщо закрити панель досить сильно, лише частину панелі я бачив, що люди таке припускають і очікують, що воно буде працювати. Ні, воно не буде працювати. У нас потужність впала в багато разів. Десь бачив навіть там 3-4 мА замість 23. Відповідно, це треба враховувати при встановленні панелей. Наприклад, якщо хтось ставить у вікні, також багато людей ставлять у вікні, там перше, що треба враховувати, звісно, щоб не було такого повного закриття, тому що бувають, ставлять і частина панелі закривається там рамою вікна. Буває таке, що ставлять впритул, і тут треба враховувати те, що сонце буде рухатися, і якщо у вас вікно отак от, бажано, щоб панель не доходила до контуру, а була менша, тому що коли сонце буде десь збоку, отут бік рами буде створювати затінення, от таке саме, яке може нам скинути струм там в півтора, в два рази, в 5 разів, як пощастить. Це перше. Щодо куту встановлення, це не настільки критично, хтось там може когось критикувати, типу нічого не працює, все працює. Кут встановлення працює приблизно так, що при ідеальному встановленні у вас ось панель з точки зору променів сонця, які на неї йдуть перпендикулярно. Якщо панель буде нахилена, відповідно вона для променів сонця там буде мати меншу площу і Грубо кажучи, відсоток оцей площі від оптимальної площі — це стільки, наскільки впаде генерація. Ну там очікуйте 10, 20, 30%, але сонце все одно буде рухатися, і ви прямо ідеально назавжди не встановите. Якщо у вас обмежені можливості, встановлюєте, як встановлюєте. Вплив скла, якщо встановлювати за вікном панель, там при поганій погоді буде втрата десь 10%, при яскравому сонці сонце там буде втрачатися там десь на 30%, плюс поганий кут там ще десь 30%. Тобто, наприклад, якщо ви нормально поставите панельку у себе вдома перед вікном, то пікова потужність, скажімо, у вас буде половина у сонячну погоду від тої, якої вона могла би бути при ідеальному встановленні ззовні. Потім, що ще хочу сказати, якщо є можливість, ну тобто можна реально підключити кілька панелей, і ви розглядаєте там, що може працювати послідовно паралельно. Якщо підключаєте панелі послідовно, треба врахувати, щоб часткове затінення було або на обох, в ідеалі, або на обох, або ні на кому. Тобто, якщо у вас буде так, що у вас дві панелі, і часто затінена або одна, або інша, то послідовно вони аналогічно будуть працювати дуже погано, тому що коли частка затінена, від цього страждає вся система. Якщо тінь часто попадає кудись лише в одне місце, тоді їх краще підключати паралельно, тоді буде більше ефективності. При паралельному підключенні однакових панелей діоди для них не потрібні. З точки зору ефективності діоди взагалі нафіг не потрібні. Вони можуть бути потрібними десь там для безпеки, якщо високовольтні системи, тут я не підкажу. Про процент генерації. В цілому, якщо ми будемо дивитися в сторону зими, то там у найгірші місяці генерація може бути реально десь 1% від номіналу. Це треба враховувати, що там майже нема чого збирати, тобто на цей випадок сонячні панелі взагалі вам не допоможуть нічим. Будуть десь там і сонячні дні, але взагалі треба буде розглядати щось інше і покладатися на сонячні панелі не варто в цьому випадку. І також щодо генерації і використання для заряду зарядних станцій. Зарядні станції в більшості, принаймні, не вміють працювати з малою потужністю на сонячних панелях.
І вони або будуть брати мало, або не будуть брати взагалі, або у гіршому випадку є таке, що панель тригерить, щоб зарядна станція включилась, вона сама, у неї власне споживання там якесь є, і воно може бути більше, ніж дає панель, і по факту вона буде розряджатися. Таке є, наскільки я знаю, в EcoFlow таке є, і не тільки в EcoFlow, у мене є зарядні станції, які теж, в принципі, так себе поводять. Вона може навіть вам показувати, вам, що щось приходить, але насправді розряджається. Тобто, в принципі, вони розраховані лише на нормальні умови, типу ви там поїхали кудись на пікнік, там сонячний день, ви там поклали панель на траву, і воно все заряджається. Це все класно, коли погана погода, воно не працює, на жаль. В принципі, це все основне, не хочу затягувати відео. Сподіваюсь, воно буде корисним.